Задача знищити ворога. Приходять задані цілі, ми накриваємо завдані цілі, та й все, вся задача. Коли страшно було, то б не було. Не були б тут. Ну, я сам прийшов двадцять четвертого лютого, як почалась війна повномасштабна. Наш дивізіон – це сім'я, батарея ціла. У нас велика сім'я. Трохи погано. Ну, в результатах, якби не було, то в результати продвигаємося, витісняємо ворога з наших територій. Це вже є прямий доказ, що у нас і зложення, і злагодження є, і на навики вже вісім років воюємо, як не є. В даний момент ми ведемо наступальні бої, щоб витисняти його. Більше як вісім місяців ми вже надивились на будинки, на села спалені. Неприємно, звісно, що так ворог робить, але святковий феєрверк буде сьогодні зараз. Да, ніхто їх сюди не кликав і їм тут не раді. Виїхали, навелись, відпрацювали по цілях і повернулися. Вся робота. Нам цілі не доводять, що номер цілі говорить, а що по чому, як працюємо, то невідомо. Це залежить, як, як окупант себе поводить. Якщо чемний, то менше, якщо нечемний, то більше.
Я призвався двадцять сьомого квітня після Пасхи, пішов сам добровільно. Тому що шкода дивитися на молодих хлопців. Я вже прийшов в Афганістан, не можу стояти в стороні. Тут не дивляться, чи важко, чи не важко, треба працювати. Хлопці, о, люкс, молодці, компанія, друзі, побратими дуже хороші. Всі один за одного стоїмо горою.
Закинеш туди там пакет.
І що? Як відпрацювали? Розкажіть нам.
Нам не інформують, це треба до командирів вищих.
А відчуття?
Відчуття незмінне, бойове.
Б'ємо його, б'ємо. І чим більше випустимо, тим настрій ліпший. Чим скоріше. Чим скоріше перемога. Але вона буде за нами.
З всієї України, як хлопці. Певно, більше. Може, дев'яносто сім. Та ні.
Василь Васильович якраз. А де Василь Васильович?